Понад 70 шахістів Рівненщини брали участь у півфіналі чемпіонату області. Із них лише шестеро пробилися до фіналу. Крім них, у змаганнях беруть участь шестеро найкращих спортсменів-фіналістів Кубка області. Також автоматично потрапили до фіналу минулорічний чемпіон та ще один номінант від Федерації шахів. Усього 14 шахістів. Паралельно проводять турнір і для дітей.
Відбувається це за круговою коловою системою. Серед дорослих в 13 турів, серед дітей в 9 турів. Від загальної кількості грає кожен з кожним.
10 найкращих шахістів серед дітей беруть участь у турнірі «Шахові надії 2013». Організатори спеціально проводять два чемпіонати в одному приміщенні, аби підростаючі спортсмени набралися досвіду і удосконалювали майстерність. Упродовж цього тижня щодня проходитимуть шахові партії. Чемпіон області поїде на півфінал чемпіонату України, який відбудеться у травні в Алушті. Там визначатимуть спортсменів, які потраплять до фіналу.
В фіналі чемпіонату України, який буде проходити в цьому році в Києві, там призовий фонд десь біля 100 тисяч доларів. Але просто є одна нюанс, що в чемпіонаті України вже зараз з таким призовим фондом грають Руслан Пономарьов, Василь Іванчук, ну це гроси екстракласа, чемпіон світу з шахів. Тобто, звичайно, що наш рівень ще поки не дотягує.
Цьогоріч фінал чемпіонату області проводять в одному з навчальних закладів. Як і в попередні роки, для Федерації шахів неабияка проблема – відсутність приміщення для проведення змагань такого рівня.
На жаль, в Рівному небагато таких приміщень, які відповідають вимогам по проведенню таких змагань. На жаль, поки що Рівне фактично є єдиним обласним центром, де ще не функціонує повноцінно шаховий клуб. Однак вже кроки в цьому напрямку є і, сподіваюся, в найближчому майбутньому цей клуб вже буде функціонувати.
Відтак визначатимуть цьогорічних переможців ще в орендованому приміщенні. Імена призерів чемпіонату області оголосять у неділю 31 березня. Юрій Шарманський, Дмитро Шамшин. Інформаційна програма «День».